Зростає кількість поранених внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. За попередньою інформацією, сімнадцять людей поранені, серед них двоє підлітків. Ворог завдав удару по місту близько десятої ранку. А в Дніпрі, за офіційною інформацією, було атаковано реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Там теж є потерпілі. На місці працює наша знімальна група наживо зі студією зараз кореспондентка Олена Мендалюк. Олено, привіт. Розкажи, будь ласка, більше подробиць про наслідки цієї атаки.
Вітаю, Олександре. Ну, перші вибухи у Дніпрі пролунали близько п'ятої години ранку. Російська армія завдала масованого удару по Дніпру. Було пошкоджено промислове підприємство та реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. За словами виконуючого обов'язки директора, в момент удару, а це близько сьомої години ранку, в приміщенні було семеро людей персоналу та троє пацієнтів. Вони встигли зреагувати на небезпеку і спуститися в укриття. Потерпілих немає, постраждала будівля центру. За попередньою інформацією, вибито з півсотні шибок. Ви можете бачити, що в самому приміщенні, це приміщення їдальні. А тут перекинуті усі меблі, вибиті вікна разом з рамами, впала стеля, розбите також і посуд. Ну і, як ви бачите, що тут накоїла вибухова хвиля, і найбільше пошкоджень зазнали технічні приміщення. Детальніше про наслідки прошу послухати пряму мову.
Технічні будівлі, споруда вона е, йде монолітом, там знаходилась котельня, там знаходилась насосна станція для каналізаційних відводів, знаходилась пральня і гараж.
Загалом внаслідок ранкових ракетних ударів по Дніпру поранено двоє людей, одну жінку госпіталізовано. На місцях влучань на, на зараз працюють усі профільні служби, продовжується ліквідація наслідків. Ну і близько десятої ранку російська армія знову завдала ракетний удар по Дніпропетровщині. Під удар потрапив Кривий Ріг. Зараз знову зросла кількість потерпілих. Відомо про сімнадцятьох постраждалих внаслідок ракетного удару. З них є двоє підлітків, шістнадцять та сімнадцять років. Госпіталізовано вже десятеро людей. У важкому стані жінка, в неї різні, в неї є численні пошкодження голови. Її стан медики оцінюють як важкий. На місце влучання пошкоджено п'ять будинків, адмінбудівля та автомобілі. Вибухова хвиля, ви можете бачити, що з них зробила. На місці і Судячи з відео, які публікують місцеві пабліки, руйнування у будівлях значні, знесено повністю стіну триповерхового будинку. На місцях також влучань зараз працюють усі профільні служби, надають усю необхідну допомогу як потерпілим, так і постраждалим. Це і медична, і психологічна допомога. Також на допомогу в ліквідації наслідків приїхали благодійники. Вони надають будівельні матеріали, аби затулити вибиті шибки. Ось таку інформацію оперативно має станом на зараз студія.
Ну, дякую тобі за інформацію і за твою роботу.
Олександре.
Це була моя колега Олена Мендалюк. Вона розповіла про наслідки російських атак на Дніпро і на Кривий Ріг. Я нагадаю, сьогодні росіяни запустили по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету. Про таке повідомили у командуванні повітряних сил. Крім того, місто атакували аеробалістичною ракетою «Кінжал» та сімома ракетами Х сто один. Наші оборонці знищили шість крилатих ракет. Армія Росії цілила по підприємствах та критичній інфраструктурі.